Ви коли-небудь чули про святого Георгія, того самого воїна на білому коні, що пронизує списом дракона? Це один з найшанованіших святих у християнському світі. За часів римського імператора Діоклетіана жив молодий воїн на ім'я Георгій. Він був не просто солдатом, він був християнином у часи, коли це було смертельно небезпечно. Але Георгій ніколи не приховував своєї віри. Його найбільша мужність проявилася, коли він відмовився зректися своєї віри під тортурами. Навіть перед лицем смерті він залишався вірним своїм переконанням. На іконах святий Георгій зображується сидячим на білому коні і вражаючим списом змія. Це зображення ґрунтується на переданні і належить до посмертних чудес святого великомученика Георгія. Розповідають, що недалеко від місця, де народився святий Георгій в місті Бейруті, в озері жив змій, який часто пожирав людей тієї місцевості. Що це був за звір? Удав, крокодил чи велика ящірка, невідомо. Забобонні люди тієї місцевості для вгамування люті змія почали регулярно за жеребом віддавати йому на поживу юнака або дівчину. Одного разу жереб випав на дочку правителя тієї місцевості. Її відвели до берега озера і прив'язали, де вона в жаху стала чекати появи змія. Коли ж звір став наближатися до неї, раптом з'явився на білому коні світлий юнак, який списом вразив змія та врятував дівчину. Цей юнак був святий великомученик Георгій. Таким чудесним явищем він припинив знищення юнаків і дівчат в межах Бейрута і навернув до Христа мешканців тієї країни, які до цього були язичниками. Сьогодні святий Георгій – символ мужності, честі та незламної віри. Його зображення можна побачити на гербах багатьох міст та країн. Він надихає людей протистояти злу, захищати слабких та ніколи не зраджувати своїм принципам.